Я думаю, що коли я почав вивчати божевілля, багато чого перечитав, багато чого передивився, якихось там документалок, і я був в справжніх божевільнях. Мені іноді ставало на думку, що вони нормальні всі, а ми божевільні, тому що вони більш чисті і світлі люди. Ну, ми всмоктали так багато всього поганого, та й взагалі всього, і поганого, і непоганого. І у нас такий світогляд там широкий. А вони багато чого не бачили, ну, певна кількість людей, які мають певні вади, наприклад. Чи от люди, які не мають там хромосоми якогось, да, от ці, хвороба Дауна. Це дуже світлі люди. Коли знімав божевільні саме в психіатричній лікарні, де у нас були в масовці, у нас грали справжні люди, які мають певні вади. І от я інколи за ними спостерігав, навіть десь плакав, тому що оця людина з вадою, хворобою Дауна, він так наївно щось запитував, про щось розмовляв і так далі. Я дивлюся і думаю, блін, ну чому так? Чому якісь кончені тварюки, які мають все, і хорошо виглядають, і в них все в порядку з розумом, і, ну, і так далі, і так далі. А оця людина, яка світла, добра, наївна, вона от просто живе на грані виживання і так далі. І це такі штуки дивують.